Привіт, друже! Гріємося твоєю суперпічкою і безмежно щасливі. Дякую велике.
Потріскують дрова, на конфорці закипає чайник, гріється бліндаж. Такі відео та фото з фронту надсилають волонтерам гумштабу військові у відповідь на подароване тепло.
Стало це питання, щоб зробити буржуйку, таку буржуйку, яка б на сьогоднішній день могла бути компактна, переносна. В неї, допустимо, знаходяться колісники, потім йде юг, один, другий, третій, тобто вона іскрогаситься і обігріває. Можна поставити якусь перемичку і просушити навіть якісь такі ці всі.
Дві таких пічки повністю забезпечать теплом бліндаж на 20 військових.
ППОшникам, наприклад, цим, що збивають дрони, шмони, просили хлопців бліндажі, от, то ми робимо ось такі. Ця буржуйка на 18 кВт може обігрівати до 100 квадратів. Розхід дров 4-5 часов загрузив і це все.
Пічки для військових майструють в цеху Бершадської громади.
Привозимо метал з металобази, тоді на гільятині рубаємо там заготовки.
Частину процесу роботизовано. За кермом Іван, наймолодший в колективі працівник. А це останній такий вагомий для військових атрибут. Іван каже, робить це з особливим трепетом, бо знає, якою ціною хлопці захищають державність.
Дає хлопцям моральний дух, дає хлопцям підтримку, те, що їх пам'ятають, що народ України пам'ятає про них. Я роблю це також із того, що мій брат знаходиться, старший брат знаходиться на передовій, і хочеться віддати йому повагу.
Пічки стали частиною допомоги військовим, яку зібрала акція «Від дому до окопу», започаткована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Військовослужбовці нашої громади або їхні рідні, або вони особисто подають заявки, які є потреби. Ми їх формуємо і відповідно вже акумуляції цього резерву віддаємо, відправляємо через волонтерів, через родичів, відправляємо безпосередньо туди, на передню лінію. Дуже вдячні, до речі, гуманітарному штабу. Вони дуже багато допомогли нам, а саме нашим людям, переселенцям, ті, які в перші дні тікали від війни, які осідали в нашій громаді, їх було близько 3 тисяч чоловік. І от з першого дня гуманітарний штаб нам допомагав всіма засобами гігієни, харчуванням.
Тепло від дому до окопу передали півсотні громад Вінниччини. Волонтери гуманітарного штабу кажуть, працюють невтомно заради перемоги.
Вінниччина демонструє високий рівень забезпечення сталості освітнього процесу, облаштування закладів освіти захисними спорудами та створення класів безпеки. 175 вчителів-переселенців знайшли роботу в нашому регіоні. Освітяни гідно долають основні виклики в освіті в умовах воєнного стану. Наразі майже 80% шкіл працюють в очному та змішаному форматах.
Враховуючи і залучення внутрішньопереміщених осіб, дітей внутрішньопереміщених осіб, тих вчителів, які теж з числа внутрішньопереміщених осіб. Я чітко розумію, що скільки було зроблено зусиль по Вінницькій області, по місту Вінниця. Я вам, пане міський голово, дуже дякую за те, що ви як обласний центр якраз таки і сформували ту певну політику і стратегію, оскільки, ну, якби за обласним центром завжди йдуть всі інші міста, містечка, селища.
Загалом у Вінницькій громаді нараховується 63 заклади дошкільної освіти та 51 середньої. Чергові садочки громади відвідує близько 3000 дітей. В школах 15% учнів, а це близько 7 тисяч, навчаються в офлайн режимі.
11% перебуває за кордоном і продовжують навчатися дистанційно в школах громад. 1743 учня з числа внутрішньопереміщених осіб. Вони навчаються по-різному, і офлайн, і онлайн. І 72 учня в професійно-технічних училищах навчаються.
Молода мама Валентина не відходить ні на мить від свого синочка. Маленькому Платону лише 3 дні.
Народились ми 4,40, 56 сантиметрів.
Про те, що буде народжувати під час війни, розуміла та не боялася.
Треба дарувати нове життя. <laughs> Життя триває, десь забирають, десь треба дарувати.
У день виписки матуся отримує подарунок від міжрегіонального координаційного гумштабу. У маленькому пакунку преміальна косметика від відомого французького бренду.
Він знадобиться батькам в перших 2-3 місяці. Я розумію, наскільки якісна ця косметика, тому що особисто своїй дитині я вибирала саме таку косметику. І я рада, що в нас є можливості організувати ось таку допомогу. Відчуваєш себе помічником Санта-Клауса, тому що ти розумієш, що це настільки потрібна і якісна річ.
Загалом для породіль та їхніх діток підготували 1000 таких пакунків по догляду за малюком.
Такі пакунки в цілому отримали і будуть отримувати надалі всі громади Вінницької області. Це ще одна ініціатива, проект гуманітарного штабу, який очолює Володимир Гройсман, був заснований Сергієм Моргуновим та В'ячеславом Соколовим. І ми маємо охопити якомога ширшу Кількість різних цільових груп.
Радіє подарункам і Анна, крихітка Меланія, перша дитина в сім'ї.
Дуже, дуже чекали, дуже хотіли, і чоловік, і я.
Каже, дитині хоче дарувати найкраще і рада, що у цьому допомагає волонтерська ініціатива Гумштабу.
Мені сказали, що прийдуть привітати вас, там, що ви народили, ну, виписуйтесь, збирайтесь, але я не очікувала. Я думала, там, ну, прийдуть, там, сок дадуть, <laughs> знаєте, такого плану.
Координатори Гумштабу кажуть, щасливі матусі – найкраща оцінка їхньої роботи.
Коли ми отримуємо ось фідбек в такому форматі, що ось люди вдячні, це необхідно людям, це нас мотивує і далі працювати для того, аби допомагати тим, хто цього потребує, і робити все для того, аби ми найшвидше перемогли.
Вінницька область увійшла до трійки регіонів України за витратами на генератори. Такі дані опублікувала громадська організація Transparency International Україна. За 11 місяців цього року на Вінниччині через систему закупівель «Прозоро» придбали 784 генератори за 144 мільйони гривень. Станом на початок грудня у Вінниці через «Прозоро» купили 10 тисяч 272 генератори на 1,5 мільярда гривень. Лідером в країні за цим показником виявилась Київська область, на яку припадає четверта частина – більше 2,5 тисяч від загальної кількості генераторів у системі закупівель.
Вінничан та мешканців області попереджають про небезпеку. Зокрема, на автошляхах Вінниччини очікується погіршення видимості від 200 до 500 метрів. А це перший рівень небезпечності – жовтий. У службі автодоріг закликають водіїв при плануванні поїздки зважати на погоду і відповідно підготуватися. Якщо негода застане в дорозі, краще перечекати її на спеціальних майданчиках, розташованих поблизу автошляхів. У разі виникнення ускладнень проїзду чи інших надзвичайних ситуацій телефонувати на цілодобову гарячу лінію Укравтодору. І ще одна небезпека чекає на мешканців Могилева-Подільського та Ямполя. Як йдеться в повідомленні 16-17 грудня, в результаті екстрених скидів води із Дністровської ГЕС рівень річки може досягти небезпечних відміток початкового затоплення ділянок, прилеглих до русла. Тож оголошений другий рівень небезпеки – помаранчевий.
Розкладав наркотики серед міста. У Вінниці правоохоронці затримали 39-річного полтавчанина, який збував психотропи. Як з'ясували поліцейські, підозрюваний вже раніше судимий. Після ретельного огляду речей та квартири у чоловіка вилучили майже 80 згортків з наркотиками. Заборонені речовини вилучили і направили на експертизу.
Згортки ізоленти.
Слідчі готують правопорушнику повідомлення про підозру. Йому загрожує до 10 років за ґратами. А до 8 років позбавлення волі може отримати його 24-річна колега. Правоохоронці затримали її, коли розкладала згортки з психотропами на одній із вулиць, а потім надсилала клієнтам інформацію про їх розташування в меседжерах. До відповідальності зловмисницю притягують вже не вперше.
Вчинив три крадіжки за ніч. Поліцейські затримали раніше судимого зловмисника. Напередодні до правоохоронців Жмеринського райвідділу надійшло повідомлення від місцевого підприємця про крадіжку дизельного генератора. Цього ж дня звернулась і 29-річна жінка. Із підсобного приміщення її домогосподарства зникли бензиновий генератор та паливо до нього. Третє повідомлення надійшло від 45-річного чоловіка, у якого вкрали кисневий балон, дитячий велосипед та будівельні інструменти. Поліцейські встановили, до вчинення крадіжок причетний раніше судимий 21-річний житель Барської громади. Сума викраденого за ніч становить майже 70 тисяч гривень. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліцейські перевіряють його причетність до інших майнових злочинів.
Станьте героями в тилу. Вінницька асоціація молоді запрошує долучитися до акції здачі крові. Організатори зазначають, однією донацією можна врятувати життя трьох наших захисників. Розпочнеться акція 19 грудня в одному з торговельних центрів і триватиме 3 дні з 11 години до 15. Для участі донор повинен ознайомитися з рекомендаціями та зареєструватися. Після реєстрації та участі кожен отримує індивідуальний номер, який буде брати участь у розіграші сертифікатів від партнерів.
Це трапилось на звичайному медогляді, розповідає 55-річна Галина. У 2016-му в грудях жінки лікарі виявили ущільнення.
Кісти були доброякісні.
Втім, після дообстеження медики призначили операцію. Тепер на профілактичний огляд жінка приходить, навіть якщо нічого не турбує.
Я раз в рік проходжу обстеження УЗІ. І також приходжу до лікаря-мамолога.
Цього золотого правила має дотримуватись кожна, переконують лікарі, адже на самоогляді вчасно виявити недуг майже неможливо.
Зазвичай жінки самі нащупують пухлину, але одна біда, що вони її нащупують вже більше 2 сантиметрів. Це є вже ЧП, це, скажімо, зазвичай це мастектомія, тобто видалення повністю молочної залози. Чим потрібна мамографія і обстеження і діагностика на ранніх стадіях, що тоді не повністю видаляється молочна залоза.
Для обстеження жінки можуть проходити комп'ютерну діагностику або рентген. Втім, ці методи опромінюють організм, відзначає Олександр Максимчук, завідувач рентгенологічним відділенням. Інша справа – МРТ.
Структура молочної залози настільки чутлива до магніторезонансної дослідження, що дозволяє на 95% диференціювати будь-які захворювання молочної залози.
Йдеться про доброякісні або злоякісні утворення, кісти, фібріозні зміни в протоках молочної залози, в судинах і лімфатичних вузлах. Крім того, підходить МРТ-діагностика і для обстеження імплантів, встановлених після видалення пухлин.
Після операції багато жінок вставляють імпланти, і треба визначитися, чи правильно воно встановлені, чи немає зміщень, чи немає ускладнень.
На сьогодні рак молочної залози – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Статистика невтішна.
Рак – це поломка генної і імунної системи. Одна жінка щогодини в Україні помирає від раку молочної залози.
А ще медики відзначають, хвороба дедалі більше вражає саме молодих.
Жовто-блакитні кульки, дзвоники, годинники та гірлянди, рукавички, звірята, зірки та сніговики. Патріотичні іграшки виготовили діти Калинівщини. Через повномасштабне вторгнення у громаді відмовилися від традиційної новорічної ялинки та вирішили не проводити святкових заходів. Однак ініціативу дітей підтримали, і тепер декілька ялинок в центрі міста вбрані у жовто-блакитні прикраси.
Це Джавелін, лютий березневий заєць, якого я пошила в перші дні повномасштабного вторгнення, сидячи в укритті з притрубленим світлом. Тоді ми шили балаклави для наших янголів, і зайчик також в балаклаві.
Майстриня Катерина Калашнікова показує результат своєї кропіткої праці. Джавелін став одним з експонатів різдвяного калейдоскопу у музеї моделей автотранспорту, де представили роботу провідних митців та мисткинь Вінниці. Свої витвори презентувала і Олеся Зіанорова.
Мої роботи – це оці патріотичні кульки, блакитні із прапором, із гербом нашим, от, і свічки от, натурального воску.
Жінка працювала дизайнеркою одягу, але війна внесла свої корективи. На виставці Олеся представляє громадську організацію «Екотворчість». Рукоділлям займається, скільки себе пам'ятає.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, і тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
На новорічному ярмарку вироби майстринь можуть купити всі охочі.
Вони від розміру залежать від 150 до 250 гривень, десь так. Свічки то дорожчі, тому що це і кашпо ручної роботи, і натуральний віск, то там трішки друга ціна.
Ось, а так вироби дуже багато. Це все наші майстри, і ручна вишивка, і іграшки, і мотанки, і зайчики.
Свої іграшки представили також майстри творчої спільноти Teddy Lounge Club та сувенірної платформи подарунків BuyVi.
Ми готували цю виставку з Офісом туризму Вінницької міської ради, з яким ми працюємо, співпрацюємо, наш музей. І я думаю, що це все, що сьогодні прийшло до нас з майстринями, які це все виробили, сподобається нашим гостям, дітям в першу чергу.
Крім того, Teddy Lounge Club організували ще одну новорічну акцію «Подаруй іграшку на музейну ялинку», в рамках якої містяни могли віддати в музей новорічну атрибутику. Тепер ошатна ялинка служить фотозоною для відвідувачів.
Містяни дуже тепло відреагували на це, і буквально за 2 дні акції ми поставили валізи, і вже піввалізи іграшок було зібрано. Хтось приносив одну іграшку, хтось приносив іграшки ручної роботи, хтось створював спеціально для нашого проекту іграшки, хтось приносив цілі коробки скляних іграшок. В результаті іграшок ми зібрали стільки, що навіть не всі помістились на ялинку.
Виставка авторських виробів для всіх охочих триватиме до кінця січня 2023 року.
З 19 грудня Вінницький зоопарк запрошує до садиби подільського чарівника. Для дітей протягом місяця організовуватимуть різдвяно-новорічні заходи. Діти зможуть отримати подарунки від подільського чарівника. Натомість маленьких відвідувачів закликають малювати листи бажань, а також малюнки для воїнів Збройних сил України. Поштова скринька подільського чарівника розташована при вході у садибу. Для дітей воїнів та дітей-переселенців вхід до зоопарку безкоштовний.